Вітаю, друзі, на YouTube-каналі CryptoDen UA. І сьогодні я хочу поговорити з вами про наш канал і розказати трішечки інформації про себе. Мене звати CryptoDen. В трейдингу я вже більше 7 років. Я володію навичками базового програмування, я сам створюю індикатори, я сам пишу стратегії. Про більшість з них ви дізнаєтеся на нашому YouTube-каналі. Тобі ж я дуже часто торгую в вільний час типу ботами, бо я вже займаюся розробкою досить потужних проєктів. І коли в мене немає часу на трейдинг, тобі ж за мене торгують боти. Про це все ви також дізнаєтеся на нашому YouTube каналі. Мій робочий депозит $1 000 000. Чи важко заробити такі гроші? Скажу вам чесно, заробити їх не важко, але дуже важко їх утримати. Тому на нашому каналі я навчу вас уникати витрат і заробляти. Я навчу вас заробляти на багато на чому. Тобто ж я заробляю на ICO, я заробляю на ICO-дропах, я навіть вільний час і граю в криптоігри і також на цьому заробляю. Ми про це все будемо обговорювати в нашому каналі. Також у нас є телеграм-канал CryptoDen.UA, де ви зможете підписатися і слідкувати за актуальними моїми сигналами, інсайтами і криптоновинами. Але скажу вам одне: я професійний трейдер. Весь свій вільний час і взагалі весь свій час я торгую. Тому записувати для вас відео я зможу лише тоді, коли ринок знаходиться в стадії флета, тобі ж або взагалі немає ніяких рухів цін, тоді в цей період я можу записувати для вас відео. І якби в заробітку на Ютубі я не нуждаюся, тобі ж тому на нашому каналі ви знайдете дуже багато крутого навчання, так? Я буду старатися для вас записувати контент доступною мовою і в оптимальний час. Тобі ж, якщо мені потрібно вам щось пояснити, так, і ця інформація складатиме 3-5 хвилин, то я вам це і поясню за 3-5 хвилин. Тобі ж я не буду розтягувати відео на 20-30 хвилин, бо мені заробіток на Ютубі не цікавий. Я і так нормально заробляю, я забезпечена людина, тому я буду для вас все пояснювати на доступній мові і в короткий час. Стосовно нашого телеграм-каналу, тобі ж ви можете там знайти всі проекти, в які я приймаю участь особисто. Тобі ж я рекламую лише ті проекти, де я приймаю участь особисто. Тобто якщо я вважаю, що якийсь проект це просто-напросто шляпа, я в нього не заходжу і не буду його рекламувати. Навіть якщо мені хтось запропонує за нього 300, 500 чи 1000 доларів, мені це не цікаво. Мені дуже дорога моя репутація. Отже, YouTube – це моє хобі, тому CryptoDen.UA – це справжній український канал, де ви зможете разом з нами і разом з нашою спільнотою вивчати блокчейн. Криптовалюта – це взагалі досить круто, це майбутнє. Зараз у нас розпочнеться, буквально на днях, у нас розпочнеться серія навчальних відео по криптовалюті від А до Я. І ці відео, я думаю, будуть досить цікавими від новачка до профі, тому що там я поділюся з вами своїм власним досвідом. Я поділюся з вами тим досвідом, який був набутий у мене руками. Я поділюся з вами тим досвідом, за який в свій час я заплатив досить дорогу ціну ринку. І я хочу зробити так, щоб ви цю ціну ринку не платили, щоб ви просто-напросто потратили свій час, подивилися мої відео і не платили за ці помилки грошима. Тобто ж я навчу вас заробляти, я навчу вас торгувати, я об'ясню вам, що таке скам, я об'ясню вам, що таке спот торгівля, я об'ясню вам, що таке ф'ючерсні торгівля.
Я об'ясню вам, як торгувати ботами. Тобі ж на нашому каналі ви знайдете досить багато крутої, цікавої інформації. І наш канал я буду вести сугубо на українській мові, адже я українець, я люблю свою державу, я люблю свою мову. Да, в мене буває не завжди ідеальне мовлення, може десь я буду вставляти російські слова, але це все нормально. Я також людина, я зосереджений на трейдингу. Те, що я для вас зроблю круте навчання і буду надавати досить потужну інформацію, за це можете навіть не переживати. Тобі ж тому, що всі проекти, які я тут публікуватиму, в яких прийматиму участь, я у всіх прийматиму участь особисто. Да, бувають проекти, які там не дають там мільйони доларів, бувають проекти, де можна заробити, граючи в гру там 1000-2000 доларів. Буває, що ти граєш в гру і ти можеш заробити 50-100 доларів. Наприклад, на даний момент я зараз граю в 2-3 криптоігри, так, я вже в них граю більше 5 місяців, я граю в них з нуля, ну, мені це теж прикольно, і я планую з них витягнути пару тисяч доларів. Але може бути таке, що на якусь з цих ігор я просто-напросто потратив свій час, ну і взагалі нічого не зароблю. Це все нормально, це все криптовалюта. Взагалі криптовалюта це, ну, тут завжди є ризик. Тут не буває легких грошей, тут потрібно постійно навчатися, постійно розвиватися. Тобі ж воно щось таке, знаєте, як ви будуєте будинок. От зараз я вам дам, там, наприклад, 100 тисяч доларів, скажу, побудуйте будинок. Ви скажете, да, супер, я побудую за 100 тисяч доларів будинок. Але ви почнете будувати, ви столкнетеся з проблемою фундаменту, ви столкнетеся ще з якимись проблемами, тобі ж, і в результаті вас або вийде побудувати неправильно, або ви не влізете в бюджет. Так же само криптовалюта. Тут потрібно все вчитися поступово. Тобі ж не потрібно зариватися, не думайте, що ви просто пройшли, ви там положили 10 тисяч доларів на баланс і відразу заробили 100 тисяч доларів. Так не буває. Ну, так робити навіть не можна. Тут потрібно завжди контролювати свій ризик менеджмент. Просто якщо у вас є велика сума грошей, так, то вам краще починати свої торги зі 100 доларів. Тут потрібно вміти поступово розганяти свій депозит. Тут потрібно завжди контролювати свій ризик менеджмент. Тому що якщо ви не можете, не перевисивши ризик зі 100 доларів, заробити 1000, то коли ви вкладете і 10, і 100 тисяч доларів, ви просто-напросто втратите свої гроші. Тут ринок помилок не прощає. Тобто, якщо ви десь помилитеся чи подумаєте, що ви там гуру трейдинга відразу, то вас ринок візьме і отак. Як так завжди і буває. Ринок ніколи не щадить. Тут немає перегорнути сторінку назад. Тобі ж ваші помилки, за всі ваші помилки ви будете покарані. Тому краще привчатися вже правильно торгувати, краще привчатися вже контролювати свій ризик. Тому спеціально для вас у нас також є крута рубрика, як в телеграм-каналі, так і буде і на YouTube-каналі. У нас є рубрика «Заробіток з нуля». Адже заробити своїх перших 10 тисяч доларів на криптовалюті досить легко. Далі вже заробляти то досить важко. Тому підписуйтеся на наш канал обов'язково, ставте вподобайку, адже я вам обіцяю, що тут буде досить-досить гаряче. Тобі ж я вам надам дуже багато крутої інформації. Вам в нас сподобається. Дякую всім за увагу. Гарного дня, підписуйтесь на наш канал.